Депутати Житомирської обласної ради додали готель «Україна» до списку об'єктів на приватизацію. Відповідне рішення ухвалили сімнадцятого серпня на черговій сесії. Заступник голови облради Володимир Ширма пояснив, чому вирішили відмовитись від цього комунального підприємства.
Це воля депутатів, але е, на сьогоднішній день вже на протязі, мабуть, трьох-чотирьох років ну, дане підприємство, даний готель не працює. Е, ну і ситуація про е, ну, сама матеріально-технічна база готелю, готелю знаходиться у незадовільному стані.
Перед голосуванням два депутати виступили проти та закликали своїх колег дослухатися до їхньої позиції.
Ми ж всі розуміємо, що якщо ми на цій сесії вносимо в перелік об'єктів, що підлягають приватизації, значить, на наступній сесії ми будемо його продавати. Буде багато риторики, що ми неефективні управлінці, ми безтолкові, ми не вміємо. Слава Богу, хоч, хоч, хоч хто-небудь забере це приміщення і буде його довести до ладу. Я хотів би, щоб ми з цією ганебною практикою, ну моя позиція така, да, щоб ми покінчили.
Сергій Крамаренко звернув увагу депутатів на те, що перед продажем об'єкту потрібно розуміти мету.
Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? В порівнянні з минулим роком надходження до обласного бюджету майже там на півмільярда більше, ніж в минулому році, благодаря нашим хлопцям, які воюють і сплачують податки. А от. Тобто кошти в бюджеті є. Да? Нема, нема недовиконання бюджету, нема дирок в бюджеті, нема якихось глобальних проєктів, які ми фінансуємо. Продавати, аби продавати?
Володимир Ширма ж зі свого боку зазначив, що сьогодні не стояло питання про продаж готелю «Україна».
Сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Хочу сказати, що в цьому переліку у нас, ну, от за той період, як я вже працюю другу каденцію в обласній раді, у нас чимало є, може я помилюся, але не один десяток точно підприємств, які включені в цей перелік, але вони по сьогоднішній день не виставлялись на аукціон.
тридцять три депутати обласної ради проголосували «за» і лише чотири проти. За словами Володимира Ширми, щоб дізнатися долю готелю «Україна», потрібно дочекатися наступних сесій обласної ради. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.